Всім привіт, намасте, мене звати Ямуна-раті, я астролог, і сьогодні я вам покажу гороскоп Тараса Цимбалюка, як проявляється в карті його манера говоріння, де видно всі його любовні е, пригоди, всі його шлюби, видно його долю, видно його бажання співпрацювати з Росією і такі інші штуки, де видно його травматизацію від мами. Одразу хочу сказати, що я не дивилася шоу, проте я дивилася різні інтерв'ю з ним, і це заслуговує як мінімум на лайк. Також напишіть в коментарях, чи ви дивилися шоу, що ви про нього думаєте. А, і давайте подискутуємо про це все. Поїхали. Отже, дивіться, я ректифікувала час народження Тараса. Я гадаю, що він висхідний овен з е, асцендентом в сузір'ї Бхарані. Тобто в нього є ще така гіперфіксація на жіночках, він дуже любить. А, знаєте, символ цієї накшатри – це жіноча розкішниця. Він дуже любить це місце, він це все дуже любить. І е, в нього... <clears throat> Тобто він любить всі, е, ну, тобто він любить сексуальні насолоди. Я думаю, я гадаю, що це не секрет. Я гадаю, це все видно, але в дитинстві він... Ем, давайте, знаєте що, я піду по своєму конспекту, е, тому що мені було, чесно кажучи, мені було дуже важко дивитися інтерв'ю з ним. У мене виникло одне питання до нього, я не знаю, чи хтось йому колись задасть це питання, взагалі, чому він обрав професію актора. Видно в нього в гороскопі, що він буде успішний в акторській кар'єрі, адже у нього якраз е, Венера є в десятому домі. Видно, що в нього вона поєднана з Раху, тобто в нього е, робота широка, на широкі маси. Раху в десятому домі дає те, що він відома людина у своїй професії, те, що він, в принципі, е, що його професія, вона задів... ну, задіває великі прошарки людей, і це творча професія, це видно в його гороскопі. Але отак просто дивлячись йому в лице, ну важко сказати, чому він вибрав цю професію. І в цілому, мені, мені би було цікаво дуже його послухати. Ось, і Венера, вона в його гороскопі також управляє другим домом. Другий дім – це так, як ми говоримо, тобто розмовний жанр. От реально, згідно з його гороскопу, я розумію, що це людина творчої професії, я розумію, що ця людина, скоріш за все, буде заробляти багато грошей, я бачу, що, що тут багато удачі, я бачу, що тут м, батько м, гарно приклався щодо його удачі. Так, я бачу проблеми з матір'ю, ми про це поговоримо пізніше. Я бачу гіперфіксацію на сексі, я бачу, що це нарцисяка ще той, ми про це також пізніше поговоримо. Проте, е, отак, якби я на нього подивилася, чисто, знаєте, як людина з вулиці, просто дивиться це інтерв'ю, то я нічого би не зрозуміла, чому він обрав таку професію. Окей, поїхали від самого початку.
Він поїхав від мами. Від мами початок нашого життя — це, звісно, наша мамуля, наша мамочка. Він сказав в інтерв'ю, що мама номер один жінка в його житті, що мама — це номер один фанатка в його житті. І маму в гороскопі в нашому показує така граха, як місяць. І ми бачимо, місяць у нього дуже сильний, але в доволі такій непростій накшатрі, в такому непростому сузір'ї Ашлеша. А в наш час Ашлешею, знаєте, домовлятися доволі складно. Це сузір'я мудреців. Але в сучасному світі зараз мудреців небагато. Знаєте, так м'яко скажу. Дуже хитре поло-, це дуже хитра накшатра, брехлива, обманює, дуже така маніпулятивна. І ще оце місяць дуже близько знаходиться до кету. І це положення, цей місяць знаходиться в сильному для себе, в своєму знакові, в дікбалю, тобто в мама в нього домінантна в, жив... в його житті. І він ще таку фразу <laughs> сказав, мене вона взагалі здивувала, і я її записала дослівно. Я її записала дослівно. Момент, дайте мені секундочку, я її знайшла. Що я не можу витримати, коли мама зі мною не розмовляє. Тобто мама з ним не розмовляє. Буває, що мама на нього ображається і карає його тим, що не розмовляє з ним. Нормально? І така фраза, як на мене, була недоречна, що е, мама має, що мами мають кайфувати від спілкування зі своїми синами. Мені здається, трошки недоречно. Типу, власне, це слово. Ну, в нього взагалі такий лексикон. <clears throat> Та, типу, коротше, це вода, що? <laughs> Так, але кайфувати від спілкування, ну, типу, власне, це слово кайфувати, окей, добре, лишаємо це. Але що я бачу в, взагалі в його гороскопі? Мама тисне, мама маніпулює, мама дуже таку сильну в його житті займає позицію. Скоріше все, мама, напевно, якось повпливала на вибір його життєвого шляху, на вибір його професії. Можливо, я... це треба в неї запитати, це треба в нього, напевно, запитати. Але дійсно там проблеми такі, ну, трошечки тяжкі і, можливо, якийсь комплекс Едіпа. Це треба, напевно, в інших спеціалістів питати. Ось, гіперфіксація на мамі. Ще він сказав таку штуку, що моїм жінкам потрібно е, бути подалі від моєї мами, для того, щоб я будував якісь нормальні стосунки з жінками. Теж цікава така фраза була від нього почути. Тобто це не вирвано з контексту, одразу вам хочу сказати, і це те, що він сам сказав.
Цікаві моменти. Ось, і тепер щодо нього, тобто ми розглянули його маму, а тепер як він, як носій ось цього місяця в своєму гороскопі, він сам людина доволі хитра, доволі він може бути підступний і такий не зовсім приємний в стосунках зі своїми друзями, знаєте, <clears throat> не зовсім такий гречний. Йому би також підійшли такі професії, як фармацевти, тому що Ашлеша — це така, в мене от подруга є, в неї є це накшатра, і вона прекрасний фармацевт, вона дуже добре розбирається в хімії, в точних науках, але інші люди, які вибирають інші професії, то їм треба бути дуже обережними в тому, щоб не обманювати інших. Тому що ці люди, вони, знаєте, вони, вони от можуть, знаєте, цим таким грішити, обманювати інших. Їм потрібно задавати, знаєте, таку високий стандарт у спілкуванні, щоб не обманювати, так? Щоб не робити цього, щоб не ранити інших людей. Ось цим таким. Вони можуть бути трішки злісні. Символом цього сузір'я є змія, причому, знаєте, така ядовита, яка може вжалити, яка може щось таке от зробити, витворити. Вони, але при цьому ці люди можуть, ну, мають бути мудрі. Також це поєднання місяць разом з Кету дає людей параноїдальних, підозріливих, таких, які так, ти мені зраджувала, ти мені ось це, ось це, ось це. Він сказав також свою таку цікаву фразу своєму, але воно, я трішки перескочу далі зразу в тему стосунків, але зараз це буде в тему якраз от місяця разом з Кету і одразу Венера разом з Раху. От е, як він будує свої стосунки, а зокрема, не, не скільки побудова стосунків, а скільки момент розриву, розлучення. От що він не дуже той страждає, коли відбувається розрив стосунків, тобто посварився з дівчиною, вони мають розлучатися, розходитися, і от він сказав таку фразу, ну навіть якщо вона буде на колінах благати і казати, все там не йди від мене, е, там я її, ну типу, не буду. Навіть якщо от вона мене кинула, і тут вона, значить, за дві години хоче повернутися, ні. Типу, і в нього журналістка запитала, а скільки ви там страждаєте після розриву стосунків? Я кажу, два дні. <laughs> Типу, і такі, окей. Ну, і оцей момент, як він сказав про ось ці стояти на колінах, жінки, ем, тобто, що це вже пізно, пізно. Ну, таке от ставлення до розставання. Типу, і чому він сказав оце стояти на колінах? Хм. І це, власне, так е, мислить людина, от в кого тут Венера разом з Раху, чи щось ось таке. Про Венеру разом з Раху ми пізніше трішки поговоримо. Це цікавий випадок. Я таке дуже часто зустрічала в своїй практиці, я бачила наочно людей з таким. Мені є Про що розказати вам, дивіться далі. Окей. Тобто місяць Кету – це е, про страхи, це про якісь параноїдальні думки. Якщо ви зустрічаєте таке положення або у вас є таке, будь ласка, займайтеся практикою mindfulness, медитуйте, заспокоюйтесь, е, не слухайте людей. А чого ти типу переживаєш? У вас такий тип нервової системи, ви схильні більше хвилюватися, переживати. Це нормально для вас. Окей бути таким. Ну, не окей, знаєте, нічого з цим не робити. І, власне, Тарас Цимбалюк, він теж такий трошки розхвильований, параноїдальний і дуже такий та, підозріливий. Підозріливий дядя. Ось із позитивного, то це положення в нього доволі сильне. Як він сказав, мама його особлива фанатка, дійсно, мама його підтримує у всіх його починаннях. Це в нього, знаєте, таке, в нього от мама на місці мами, тато на місці тата, в нього батьки реально його класно підтримують. І, типу, багатьом українським дітям цього не вистачає. Так що тут в нього все класно, тут супер. Молодці. Молодці. Окей, їдемо далі. Подивимося в гороскопі, в нього класний дуже Юпітер, управляє дев'ятим-дванадцятим будинком. Бачимо, що в нього і за кордоном могла би бути класна кар'єра, але йому не задалось, тому що це Юпітер в нього ретроградний. Зараз скажу про нього зашквар. Це підтвердження інформація, що він хотів, і він знімався для групи Ленінград у кліпі вже в двадцятому році. Він хотів також зніматися і переїжджати в Москву і працювати на російському ринку, бо там більше грошей би йому платили. Але трошки не вийшло, <laughs> трошки не встиг. Йому зараз, зараз дуже шкода через це. Але це ваше право якось, як до цього ставитися. Ось так. Він хотів би, він міг, але не дуже вийшло. Ну, пощастило, не пощастило. Зараз він на піку своєї кар'єри. Якось так. З грошима в нього все окей, удача в нього пре. Давайте порадіємо за нього. Давайте тепер поговоримо про його особисте життя. Одразу скажу, що в нього, ну, в кожної людини є певні нарцистичні акцентуації в житті. Я не можу сказати, що він якийсь там грандіозний нарцис, бо я не спеціаліст і я не маю права роздавати ніяких е, діагнозів, але як астролог, як спеціаліст астрології, я можу сказати точно, що він у себе є на першому місці, він себе дуже любить, він дуже любить гроші. І, понад усе, він дуже сильно любить себе, дуже-дуже любить себе, і він дуже людина в стосунках, він, знаєте, такий, він інфантильний, він любить, щоб йому поклонялися, щоб йому принесли, щоб от якщо щось не по його, то, типу, дівчина йде зразу нахрен. А він зрадлива людина, він може зрадити ось так. Типу, для нього, типу, зрада це, ну, якщо він на першому місці, типу, то жінка зобов'язана йому пробачити. Ось так.
До жінок він не ставиться серйозно. Для нього жінка – це не жінка, а, ну, якби предмет, ну, предмет задоволення. Ось так. Це поєднання Венери разом з Раху не є дуже сприятливим для шлюбу. Венера в нього управляє сьомим будинком і поєднується з, разом з Раху. Що це дає? Він є привабливим для дівчат в цілому, але, е, дивіться, е, управитель сьомого будинку Венера для чоловіків – це, ну, такий трішечки слизький момент. Е, для, ну, тобто має бути для вас, як для астролога, а також для дівчат, які вибирають собі таких партнерів, тому що є ризик, що він буде, знаєте, такий трошечки завжди в пошуку. Завжди, що, бо до нього будуть дівчата так дивитися, він буде відчувати, о, на мене всі дивляться, значить, я завжди можу знайти собі щось покраще. Розумієте, він постійно буде це відчувати, навіть якщо він не супер красивий, навіть якщо він не супер там ого-го, але він буде відчувати в собі такий от вайб, розумієте? А в нього воно посилюється тим, що в нього є нарцистичні якісь там акцентуації, трішки більші, ніж в інших. Плюс в нього є увага тим, що він от актор, він популярна медійна особистість, плюс оце ще Венера, вона разом з Раху, а Раху це все так роздуває. Раху це є е, такий фактор ілюзії, фактор розширення і фактор е, такого, м, тобто він е, е, поширює, ну, тобто він, він підсилює всі якісь е, е, такі пристрасні і е, такі найбільш, можливо, так темні моменти кожної планети. І в даний момент, в даному випадку це от Венера, і Венера тут в доволі непогані, до речі, накшатрі є е, Уттарашадха, ще й великий друг, ну Венера в нього, звісно, прекрасна, ще й Пушкара Навамша, ще й тут в, попадає в екзальтацію. Ну, ну, звісно, що йому якраз дуже класно в акторській <clears throat> професії. Дуже добре, але в плані стосунків це red flag, дівчатка, це red flag. Так, ну про це ми поговорили. Давайте ще подивимося на рахунок стосунків. Е, наскільки мені відомо, в нього вже було законних дві дружини, у нього вже два розлучення, він брав участь у шоу «Холостяк». Наскільки мені було відомо, він, значить, перед шоу «Холостяк» у нього була дівчина. Е, вона дуже успішна бізнес-вумен, і вони, але вони не жили разом, тому що в нього що там, він як розказував в тому інтерв'ю, що в мене на хаті PlayStation і майонез, а в неї, значить, там всі баночки, скляночки, вона, і в неї більше квартири, в неї все там класно, типу, і вона не хотіла до мене переїжджати, бо в мене, типу, все відстійно, тому я часом до неї приходжу, ось так. І він точно не сказав, чи вони, типу, на момент зйомки шоу розійшлися, і вони потім зійшлися, чи що там.
Незрозуміло. Потім з вами дізнаємося пізніше. І от як він сказав оцю річ, я нагадаю вам на початку, мама номер один жінка в моєму житті. Ось так. Ось так. Е, так, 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 так. Про стосунки я поки що сказала все. Давайте тепер поговоримо про нього, про нього як про особистість. Я це вирішила сказати в кінці, як і періоди. І хоча я з цього зазвичай починаю, але давайте я б хотіла з мамою його почати. Про нього давайте поговоримо. Дивіться. Я думаю, що він овен, причому, знаєте, в такому, ну, в доволі такому тамагунному аспекті. <coughs> Перепрошую. Ваше здоров'я. Так. І, е, так, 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 так. Так, він овен у нас. І в нього якраз така, в нього образ така показова маскулінність, оці тату, такий він, типу, незрозуміло, в нього такий якийсь вайб, не то він британський футбольний хуліган, ну це що, не то він якийсь там тіктокер, який швидко розбагатів, щось, щось таке. Ну, але точно, що ми про нього знаємо, що от він, Тарасик, це от зірочка в сім'ї, там, е, ось, що він, ну, по ньому видно, от висхідний овен е, і е, сузір'я Бхарані. Е, як я казала, там гіперфіксація на сексуальних стосунках. Але що він про себе розказував? Значить, він е, не цікавився дівчатами, коли був у школі, і в нього не, не дуже було друзів. Взагалі якось дивно, типу, в який момент він взагалі зацікавився акторською майстерністю. І що ми бачимо? Дійсно, в нього, коли всі діти цікавляться протилежною статтю, в нього включився період кету якраз. І що він робив? Він розказував, типу, я грався в комп'ютер. Ось таке. Бачимо період кету, в нього якраз дванадцять років, оце до дев'ятнадцяти років він сказав, що перші стосунки, ну як він казав, стосунки, то не стосунки навіть були, тому що, так як він описує, справжні стосунки в нього ніколи в житті ще і не було. Як стосунки, це були, знаєте, якісь такі просто фрикції. <laughs> Вибачте. Ось, е, в нього був період кету, він там щось сидів вдома, бачите, кету в четвертому домі, в домі дому, сидів він вдома, грався в комп'ютер. Так, е, і почалися в нього перші стосунки, власне, він зустрічався з дівчинкою вже коли поступив в університет Карпенка-Карого, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, виправляйте мене, будь ласка. Е, ось.
І ми бачимо, що в нього його е, управитель першого дому, його основна планета – це є Марс. Тобто оце якраз його зовнішній вигляд, маскулін. В нього не зразу цей образ появився, він спочатку трошки інше грав такий, він був зовсім іншою людиною. І я так бачу його от в ці його періоди дитинства і до пошуку свого образу, цей період Венери, який досі в нього йде, як доволі таку замкнуту дитину, тому що в нього Марс йде в Скорпіон, в такий <laughs> замкнутий знак, та ще в накшатру Анурадха. Це добре, що це накшатра Анурадха, вона сприяє творчості, власне, це хороше сузір'я, дуже добре. А, і восьмий дім – це дім такий, м, таких пошуків, і це він е, е, дає, типу, коли асцендент іде в управитель, якби, Лагнеша, так, управитель першого дому йде в восьмий дім, то людина така вона ходить трошки зажата, не впевнена собі і мусить долати багато криз в своєму житті. І я його бачу, що він в цілому був доволі невпевнений. І те, що я, наскільки я розумію зараз, я не думаю, що в нього наразі є багато друзів. Так, я думаю, що навколо нього завжди багато продюсерів, колег, якісь там крутяться біля нього, так? Але в нього немає друзів-чоловіків. Так? І це ось якраз теж це показне. Воно дуже мечиться з цим, з показною такою маскулінністю, так? Е, закритий хлопчик був у дитинстві, сидів собі щось там, не дружив, нема в нього, так? І те, що він оце навіть зі своїми фразочками говорить, це ж показує в нього, що він людина глибоко не впевнена в собі. Я коли слухала, як він говорить ці цитати з фільму «Американський пиріг», і що він хотів би так будувати стосунки зі своїми батьками, як от це в фільмі показано «Американський пиріг», так? Ну, це, звісно, цікаво. <laughs> Так? Е, ось. Ну, і він про це сказав, власне, що жінки його пізно почали цікавити, власне, коли настав період Венери. Так, власне, не дарма до нього така от почала популярність приходити ще, от коли він навчався, включився період Венери, Венера знаходиться в десятому домі, в домі роботи, кар'єри, це все в нього закрутилося. Венера в нього дуже хороша, великий друг, це все класно. Далі буде включатися період Сонця. Сонце в нього трішки слабенько, проте в домі удачі знаходиться і в накшатрі Мула. Треба буде докопуватися до коренів і трішки, можливо, переінакшувати знову ж таки свій імідж. З цим працювати. Але я не скажу, що це буде якийсь поганий, невдалий е, нього цей. Ну, бачите, йому пробачили за ці його муви в сторону країни-агресора. Ну що ж, дорогі друзі, я вже трішечки перевищила свій ліміт, сказала навіть більше, ніж хотіла. В цілому ми склали про нього свою опінію, свою думку. Мені подобається його дев'ятий дім, бачимо, що він удачлива людина, що в нього гарно все по роботі, гарна підтримка від батьків іде. Але, ну, чувак, знаєте, такий, такий собі, <laughs> такий собі чувак. Цікаве в нього ставлення до жінок, цікаве в нього ставлення до, жі... до життя в цілому.
Повчитися би здалося, здалося би трішки якийсь словниковий запас свій покращувати і в цілому впливати, ну, завдяки своїй популярності він міг би якось впливати на, на людей, на маси. Ну, проте інші люди також цим непогано справляються, справляються, тож побажаємо йому е, те, чого він заслужив, щоб все в нього було добре, напевно. <laughs> Дякую, що ви мене дослухали, дякую вам за вашу підтримку і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!